Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. З праздником! Всі ми з вами, дорогі браті і сестри, сьогодні зібралися, щоб молитовно згадати визначну євангельську подію – вход Господа нашого Ісуса Христа у Єрусалим. Про цю євангельську подію описують всі чотири євангелісти. Сьогоднішнє свято, воно тісно зв'язане із великим чудом, про яке ми з вами згадували вчора, воскресінням із мертвих чотиридневного Лазаря. Христос, перебуваючи у передмісті Єрусалиму, у Віфанії, почув, що його близький друг Лазар помер, але він не спішив до того місця, де скончався Лазар. На протязі декількох днів Христос ще затримувався і прийшов до місця поховання Лазаря аж на четвертий день, для того, щоб його воскресити. І така затримка була із цією метою, щоб ніхто не сумнівався, що дійсно Христос воскресив із мертвих свого близького друга Лазаря. Присутні при цьому великому чуді, вони відчували уже і запах тління, ні в кого не було сумнівів, ніхто би не міг сказати, що Лазар воскрес на перший чи другий день після своєї кончини, що він перебував в якійсь короткочасній клінічній смерті. Христос навмисно затримувався, щоб потім із часом ні в кого не було ніяких сумнівів, що дійсно звершилося велике чудо. І це чудо швидко розійшлося між людьми, особливо між жителями Єрусалиму і Віфанії, а Віфанія розташована близько, можна сказати, що це передмістя Єрусалиму. І таким чином Христос ще більш став відомим серед місцевих жителів. І коли Він направлявся у цей святий град, Люди, будучи в такому піднесеному стані, проявляючи свою шану до Христа, до великого чудотворця, який днем раніше воскресив четверодневного Лазаря, звершив велике чудо, вони з пальмовими вітками, а хтось простилаючи свою одежу тією дорогою, куди мав проходити Христос, таким чином вони показували своє шанобливе ставлення до великого чудотворця Ісуса Христа. Люди при цьому багаторазово повторювали такі слова, які ми з вами за сьогоднішнім богослужінням також часто чули і співали: «Осанна, благословен гряди во ім'я Господнє». Але треба сказати, що не всі були раді тому, що Христа так урочисто зустрічають і шанують. Були й такі завісники, особливо це книжники, фарисеї, котрих Христос під час своєї земної проповіді облічав, говорив, що їм треба багато чого виправити, особливо їхнє лицемір'я, особливо те, що вони подають такий соблазн простому народу і іскажають основні іскажають правильне духовне життя і з помилками навчають простодушний народ. Вони давно уже визначилися, що хочуть Христа погубити. І як ми чули з вами із сьогоднішнього Євангелія, не тільки Ісуса Христа вони радилися погубити, але і Лазаря, над яким було звершене велике чудо Воскресіння із мертвих. Сьогоднішнє свято має декілька символічних моментів. Єрусалим і жителі цього святого града – це символічно душі людські, які по-різному сприймають Христа. Христос пропонує кожному із нас відкрити двері свого серця, щоб Він добровільно і торжественно увійшов внутрі нас. Але кожен із нас по-різному на це реагує, на таку пропозицію, так як жителі Єрусалима одні з радостю і з пальмовими віточками зустрічали Христа, а хтось цьому був не радий і сильно роздражався.
Так само і ми, все людство, незалежно від того, в який час люди живуть, одні радуються Христа ради, а інші не люблять і їх роздражає все те, чому учив Христос через Євангеліє. Їх роздражає якісь настанови, саме ім'я Ісуса Христа, сама згадка про щось вище, духовне, на превеликий жаль, по такому дьявольському іскушенню, які возбуждають у нецерковних людях таку агресію і ненависть до всього світлого і возвишеного, так само, як було у часи земного життя Ісуса Христа, що люди розділялися на дві половини, в залежності від їхнього духовного стану. Так було і в минулих століттях, є так і зараз, і так буде до скончання віка. Одна частина людей являється спасаючимися, а інша погибаючими. Не тому вони погибають, що Христос від них відвертається, а тому, що вони добровільно не хочуть прийняти тієї благої звістки, яку на землю приніс Ісус Христос, і все світле, благодатне і чисте таких людей роздражає, вони навіть нічого про вічне, про небесне, про все те, що ми з вами можемо прочитати у Святому Письмі, слухати не хочуть і не бажають. Богу дякувати, що ми з вами, кожен із нас у свій час відчув благодатний призив, кожен із нас у свій час, більшість тут присутніх, в основному прийняли благодать у таїнстві хрещення. І сьогодні ми з вами є одним духом з тими благодатними духовними жителями Єрусалима, які, славословлячи Осанна Сину Давидову, зустрічали з радістю Христа. Але треба собі пам'ятати, що людина має властивість бути перемінчивою. Якийсь період життя людина може жити благочестиво, потім може впадати в якісь тяжкі гріхи, Хтось перебуває у такій гріховній грязі довгий час, хтось усвідомлює, що треба виправлятися, тому що жити так далі не можна. Це саме ми з вами спостерігаємо і на прикладі тих людей, які зустрічали Христа при Його вхожденні в Єрусалим. Багато тих, котрі вітали Христа, Осанна Сину Давидову, буквально через декілька днів по злій науці книжників і фарисеїв будуть вимагати від Понтійського Пилата розп'яття Ісуса Христа на кресті. І будуть громогласно взивати ті ж самі, а напевно більшість таких людей: «Розпні, розпні Його». Ось на цьому прикладі ми з вами можемо зробити висновок, що всяк чоловік лож. Одним таким абсолютом, кому можна повністю довіряти, хто є неперемінчивим, є лише Господь. А людина може на протязі усього свого земного життя, своєї життєвої дороги, змінювати свій духовний стан, падати, підніматися, склонятися в сторону добра або зла. І самим ключовим моментом, від якого залежить участь безсмертної душі у вічності, являється момент кончини або смерті людини. Адже ми з вами в Євангелії читаємо такий вирок, сказаний Христом. Такі важливі слова: «В чому застану, в тому і сужду». В такому стані Господь буде нас з вами судити. І тому, поки ми з вами маємо час, треба старатися виправляти свої недоліки, старатися усім нам піклуватися про свій духовний стан, не відкладаючи виправлення наших помилок і початок благодатного духовного життя завжди на потім, на старість, знаючи, будучи переконаними із прикладу того, що багато людей спонтанно у молодому віці помирають, так і не доживши до старості, завжди треба бути нам на поготові, Тому що не знаємо, коли Господь нас покличе із земного життя у життя вічне. А смертний час, як уже було сказано, являється у цьому відношенні ключовим і визначальним. Будьмо з вами твердими на тій дорозі, на яку ми з вами стали, не піддаваймося на спокуси лукавого, не будьмо такими перемінчивими, як ті жителі Єрусалима, які зустрічали Христа із пальмовими веточками, громогласно взиваючи «Осанна Сину Давидову», а потім через декілька днів вимагаючи Його смерті на хресті. Не повторяймо їхню помилку, а стараємося йти твердо тією спасительною дорогою, на яку ми з вами стали, і яка, надіємося, приведе нас до духовної радості, до вічності і блаженства у Царстві Небесному, якому ніколи не буде кінця. Амінь.